Все, хорошо. Ну от прям дуже добре. Вони прям горять-горять. Не знаю, чи видно почервоніння. Але прям кипяток. Кайф. Дуже подобається. Все, і залишилась ще одна вправа. Це відтискання від полу. Все банально просто. Тобто, так як я тренуюсь кожен день, мені немає сенсу задіювати більше, ніж одну частину тіла. Тобто, от сьогодні я вирішив зробити верхню частину, верхній суставний пояс, я його роблю. Я прокачав дельтовидні, задні я не затронув, звісно ж. Ну, вони, понятно, що трохи скорачуються, але точечно я не давав на них нагрузку. А при віджиманнях вони працюють найбільше, получать там нагрузку. І плюс верхній відділ у нас це ще грудні м'язи, вони також будуть задіяні, в тому числі і трицепси, тому що будь-яка жимна вправа, вона задіює трицепси. Тому якраз верхній ключовий я пропрацюю, це good. І так, типу, ми будемо кожен день пропрацьовувати щось, до чогось будемо, звісно ж таки, повертатись, тому що груп м'язів не так багато. І буквально 3 дні достатньо, щоб прокачати все, якщо качати по декілька. Тому ми будемо повертатись до одних і тих самих, але це буде циклічно, по колу, і все буде good. Тому камеру переміщуємо на низ, віджимаюся я знизу. А це не буде щось грандіозне. Я